Всім привіт! Мене звати Аня, і на мою превелику радість ви потрапили на канал unbook. І сьогодні, нарешті, на цьому каналі я буду говорити про свої улюблені книги. Щоб трохи обмежити себе в часі, я обрала для себе такий формат, що з одного жанру я можу обрати лише одну книгу. І, відповідно, обрала 9 жанрів, які я найчастіше читаю, і з якими я найбільше знайома, і в яких я, в принципі, можу виділити для себе улюблені історії. І щоб довго не затягувати, почнемо ми із такого жанру, як фентезі. Це, скоріш за все, жанр, який я найчастіше читаю, до якого я найчастіше повертаюся. І моєю улюбленою книгою у цьому жанрі є «Хроніки Нарнії». Можливо, це банальна відповідь, але така вже правда. Цієї книги, на жаль, поки немає на моїх поличках. Чому поки? Тому що вона у мене така кочуюча книга, її вже близько 1,5 роки не було видно вдома. Проте я сподіваюся, що в декілька найближчих місяців вона все-таки повернеться, але поки доводиться обходитись лише згадкою і пам'яттю про неї. Не думаю, що в сюжет книги надто глибоко вартує заглиблюватись. Думаю, що більшість із вас знайомі з цією історією, якщо не у друкованому, то у варіанті фільму 100%. Книги нам пропонують трохи ширшу історію, ніж у фільмах, оскільки у фільмах екранізовані лише перші три частини, загалом їх є 7, і у цих частинах міститься історія про створення Нарнії, історія про її завершення і загалом все, що відбувається між тим. Екранізація охоплює саме ті три частини, які найбільше розповідають нам про 4 братів і сестер, двох доньок Єви та двох синів Адама, які одного дня через шафу потрапляють до таємничого магічного світу Нарнії, який будуть звільняти від влади злої королеви і повертати мир у королівство. Вибір найкращої книги у жанрі фентезі для мене був суперлегким, адже «Хроніки Нарнії» – це така історія, яка у друкованому і екранізованому форматі переслідує мене все моє життя. Це одна із моїх улюблених історій, улюблених фільмів, улюблених сюжетів. І загалом, якоюсь мірою, я думаю, що ці книги поставили для мене таку основу, від якої я відштовхуюсь, оцінюючи вже всі наступні книги у цьому жанрі, які я читаю. Це неймовірно тепла і рідна моєму серцю і моїй душі історія, яку я дуже люблю передивлятися, ще не бралася за перечитування, але яку дуже люблю передивлятися саме у такий період листопаду, грудню, перед Різдвом, перед Новим роком. Мені здається, це ідеальним періодом для цієї теплої, якоюсь мірою дитячої, проте все-таки досить дорослої історії. Мені насправді дуже подобається манера, якою автор вкладає досить складні і важливі сенси у таку просту, веселу, пригодницьку історію про декількох дітей. І я також просто в захваті від рішення автора розповісти нам не просто якусь окрему історію із життя цього вигаданого магічного світу, але охопити її від початку її створення до самого її завершення. Мабуть, якщо не враховувати основну трилогію, то саме ці дві історії про започаткування та завершення існування Нарнії для мене є улюбленими. Я навіть знаю, що Останню частину із цієї серії психологи рекомендують до прочитання, щоб побороти страх смерті, і я розумію, чому вона насправді дуже цікаво розкриває цей аспект. Із усіх 7 книг, напевно, не до кінця я зрозуміла лише п'яту, не зовсім мені запав до душі сюжет, і не зовсім можу сказати, що всі сенси, закладені автором, втрапили мені до голівоньки, але все ж це абсолютно не завадило мені кожну книгу оцінити в 5 зірок, неймовірно любити і берегти в своєму серці і в своєму читацькому житті цю історію і боротись за її повернення на полички. Я насправді, якщо не отримаю її назад додому до кінця цього року, то запланую собі придбати нову частину і просто, щоб вона тут стояла. Єдина причина, насправді, чому я не так активно очікую на її повернення, це тому, що її просто нема де покласти. Вам тут, мабуть, видно частину із коричневими книгами, а там 900 сторінок, це досить таки груба історія. І вона просто не поміститься, тому, в принципі, можливо, вартує спершу придбати нову поличку, а потім вже повернути «Хроніки Нарнії» на їхнє заслужене місце. Продовжуємо рухатись книгами, яких на моїх поличках поки немає. І наступний жанр, який охопимо, стане зарубіжна класика і мій улюблений не лише в цьому жанрі, але й загалом твір «Звіяні вітром». Я не великий фанат зарубіжної класики, я знаю, що там є багато культових історій, тому я до неї час від часу повертаюся загалом для збільшення свого читацького багажа і розширення свого розуміння читацької культури загалом. Проте особливо американська література дуже рідко є для мене близькою, чи зрозумілою, чи цікавою, хоча саме «Звіяні вітром», тому вони зрештою і опинились в цьому переліку, стали для мене просто величезним винятком. Це історія у двох томах, принаймні я з нею знайома у двох томах, і у ній ми спостерігаємо за головною героїнею, за Скарлетт. На початку книги вона нам представляється як досить таки балована дівчина з багатої сім'ї, дуже вродлива, яка знає ціну своїй вроді і впевнена, що зможе завоювати собі будь-якого хлопця, який припадає їй до ока. До зав'язки цієї історії також належить початок громадянської війни у Америці, і саме ця подія стане причиною багатьох труднощів у житті нашої головної героїні, і саме ці труднощі, через які вона буде проходити, будуть нам формувати її як особу, формувати її як головного героя, і саме за цим таким ростом Скарлетт ми будемо спостерігати протягом двох томів. Чому ця книга, в принципі, потрапила у список улюблених і чому вона є моєю улюбленою книгою у цьому жанрі? Так це тому, що на моєму читацькому досвіді це була перша книга, від якої я дійсно не могла відірватися. Я загалом завжди була небайдужа до читання, і якась книга у мене та й читалася, проте це була саме та історія, останні 300, можливо, 400 сторінок якої я прочитала за один день, просто не маючи змоги відійти і відірватися від цієї книги, просто щоб зробити перерву, щоб поїсти, я її всюди із собою носила і з нетерпінням чекала, що ж відбудеться далі. До того, це одна із перших історій із таким відкритим фіналом, з якими я познайомилась. Для мене, для читача, це було просто шоком, що нам можуть не розповісти фінал історії в фіналі книги. Так, я знаю, що насправді в цієї серії є таке неоригінальне продовження, написане іншою авторкою, яке нам, в принципі, розповідає, що ж відбувалося далі після завершення оригінальної історії. Проте є в мене такий пунктик на те, що я не можу дочитувати оригінальні історії не від оригінальних авторів. А все-таки мені хочеться залишати її в своїй пам'яті і в своїй уяві такою, якою бачила цю книгу її авторка. Те, як відбувався розвиток і становлення нашої героїні, було для мене дуже цікавим. Вона з такої не надто приємного персонажа на початку книги переросла в сильну і незалежну жінку. Не можу сказати, що в кінці головна героїня стала якоюсь надто приємною особою для читача чи для людей, які оточують, а проте вона така дуже становлена особа, і саме ця така її якась залишкова неприємність залишилася саме тому, що вона не дозволяє іншим людям чинити наперекір їй. Якщо я після кожної книги буду повторювати, що я вам її рекомендую, сильно на мене не зліться і не ображайтесь, це все ж таки мої улюблені книги, тому і цю я, звісно ж, страшенно рекомендую. Думаю, як то би її відібрати із бабусиної бібліотеки, щоб вона опинилась на моїх поличках. Із зарубіжної класики я пропоную нам плавно перейти до української класики, і я обіцяю, що це вже остання книга, якої на моїх поличках немає, а саме «Тигролови». Чомусь мені здається, що це така досить банальна відповідь для улюбленого твору української класики, проте все ж від цього моя любов до історії меншою не стає. Я з нею познайомилася саме в шкільні роки, і це було таким першим твором, який відкрив мені той факт, що українська література може бути для мене цікавою. Це одна з таких книг, які я продовжую любити і продовжую рекомендувати, незважаючи на те, що давно я з ними знайомилася, і просто неймовірна кількість сюжетних аспектів, імен героїв і сюжетних поворотів вже давно вилетіли з моєї голови. Проте я точно пам'ятаю свої враження від неї і точно пам'ятаю, що зав'язка у нас побудована на тому, що наш головний герой у потязі на заслання вирішує вчинити втечу і все-таки тікає із того поїзда і потрапляє у сім'ю Сірків, і за ним у цій сім'ї розвитку відносин між цими людьми ми будемо спостерігати. Насправді, вперше із цією книгою я познайомилася у себе вдома, коли знайшла такі роздруковані частини своєї сестри цієї книги. І я пам'ятаю, що я її з великим захопленням читала, і мені було цікаво, в якийсь момент я зрозуміла, що історія ще не закінчилась, а от надруковані сторінки вже закінчились, і мені довелось відкласти читання цієї історії до саме шкільних часів, шкільних років, коли у програмі вже безпосередньо був Іван Багряний, і тоді я дуже втішилась поверненню до цієї історії, тим, що мені нарешті вдалося дочитати і вповні її прожити. Я насправді була досить таки сумлінним учнем в школі і більшість творів читала у повному обсязі, не тому, що вони якось мені надто подобалися, тому що так було потрібно, і тому що, в принципі, завжди у мене була така тяга до читання, проте от саме «Тигролови» стала для мене книгою, яка викликала у мене вау-ефект і показала мені, наскільки цікавим і захопливим і приємним для мене конкретно може виявитись читання. Я знаю, що багато хто засмучений тим фактом, що українські видавництва дуже часто видають одні і ті самі твори української класики. Я теж частково не підтримую цей такий рух, хотілося б бачити велике різноманіття українських творів, проте це дає мені можливість обрати саме ту книгу від саме того видавництва із цією обкладинкою, яку мені хочеться, тому я думаю, що пора звернути свою увагу саме на «Тигроловів» і нарешті придбати один із примірників до себе до бібліотеки і освіжити у свою пам'ять про цей твір. Я обіцяла вам, що далі з порожніми руками стояти не буду, і своєї обіцянки дотримуюсь, і у жанрі сучасної української літератури я обрала за улюблену книгу «Мандрівний цирк сріблястої пані». У цьому творі ми будемо спостерігати саме за мандрівним цирком. Він у нас переживає свої не найкращі часи, і ці такі труднощі нашої сріблястої пані, людей, які працюють в цьому цирку, і їхній подорожах по Україні ми будемо спостерігати. До цієї книги мої стосунки із сучасною українською літературою складались насправді не найкращим чином. Мені було дуже важко знайти для себе сучасного українського автора чи сучасний твір, який би розкрив для мене, що взагалі таке сучасна українська література, про що там пишуть, чи здатна я її полюбити. Мені, правда, здавалося, що я скоро просто здамся серед тих книг, які ніяк не могли припасти мені до душі. Але, зрештою, мені до рук втрапив саме цей примірничок цієї прекрасної і, на вигляд, в тому числі, книжечки, що я дуже рада, бо саме ця книга стала для мене улюбленою отак одразу із перших десяток сторінок. Цю книгу, окрім жанру сучасної української літератури, можна сміливо заносити до фентезі, до такого українського фентезі. Тут присутньо дуже багато аспектів української культури, українського фольклору, українських міфічних персонажів, що дуже цікаво доповнювало саму історію і саму атмосферу цього мандрівного цирку. В той час, коли я її читала, мені здається, що це вже було близько 2 років тому, я часто помічала таку тенденцію, що навіть при прочитанні українських творів сучасних сюжети все одно розвивались десь за кордоном, десь далеко, персонажі були десь далеко і не були аж такими близькими і рідними, тому факт, через який я особливо полюбила цю історію, через який вона зараз перебуває в топі моїх прочитаних сучасної української літератури, було те, що Наталія Довгопол навпаки дуже глибоко і ретельно заглибилася саме в культуру України. Окрім саме тих культурних особливостей того часу і фольклорних персонажів, авторка проробила досить таки ретельне дослідження виразів, висловів, словесних зворотів і навіть назв міст, вулиць і річок і тому подібне для того, щоб повністю передати колорит того часу. Тому я вважаю заслужено її моєю на даний момент улюбленою авторкою сучасної української літератури. Вона для мене одна із таких небагатьох авторів, в яких виходить книга, і я ще не читала анотації, я ще не знаю тематики, я ще не знаю сюжету, але я вже знаю, що придбаю її до себе на полички. Тому, якщо ви раптом ще не знайшли для себе той самий твір сучасної української літератури, який готовий назвати улюбленим і який розкриває саме українські аспекти з незвичної точки зору, то спробуйте «Мандрівний цирк». Я думаю, що він має всі шанси вам сподобатися. Коли мені довелось обирати улюблений твір сучасної української літератури, я довго вагалася між двома книгами і зрештою вирішила схитрувати і таки занести їх обидва. А проте цю книгу, про яку зараз буду говорити, вирішила віднести таки до жанру більше детективу, а саме мова йде про «Я бачу, вас цікавить пітьма». Мені здається, що дуже важко розповісти вам сюжет цієї книги. По-перше, щоб не було жодних спойлерів, а по-друге, щоб передати вам всю глибину того, про що автор розповідає в цій історії. Це насправді далеко не лише детектив, це і фантастика, і фентезі, і психологічний роман, і трилер, і я не знаю, які ще жанри, але тут переплетено дуже багато різних аспектів. Мова йде про... Я не знаю, як звати головного героя. <laughs> Ані її пам'ять. Наш головний герой Андрій, він є кримінальним психологом, і одного разу він вирушає до маленького містечка Бузьків сад, де він буде розслідувати зникнення маленької дівчинки. Допомагатиме йому у цьому розслідуванні також цікава тека, яка не лише сприятиме у пошуках цієї дівчинки, але й розкриє для нього дуже багато таких життєвих недоліків, гріхів і пороків інших жителів цього містечка. Щоб зрозуміти, що відбувається далі і про що взагалі буде ця історія, треба насправді читати, я далі заглиблюватись не буду, але точно можу вам передати той факт, що це дуже заплутана, цікава, переплетена історія не лише в контексті жанрів, але й в контексті людей, сюжетних ліній, часових паралелей. Коротше, тут насправді дуже багато всього переплетено і дуже цікаво із цим всім знайомитись протягом сторінок. Книга легкою не буде, і як мінімум тому, що вона у нас досить груба, тут 650 сторінок, навіть трішки більше, але вона буде складна і з точки зору дослідження різних гріхів і пороків героїв. Я великих книг не дуже цураюся, хоч і не часто їх беру, але їхні об'єми мене не надто лякають. Ця книга, незважаючи на свою неймовірну цікавість і вміння зацікавити мене як читача, читалась для мене довго, я не надто на це злилася, проте розуміла, що історія потребує насправді цього формату. Я таке рідко говорю, зазвичай, коли книга перевалює за 500 сторінок, я можу знайти мінімум 50-100, які можна було з неї викинути.
Тут я навіть не знаю, чи якесь сюжетне рішення я би погодилась віддати з цієї історії, оскільки воно би все-таки повпливало на загальне враження. Що ще більше посприяло цій такій високій мною оцінці цієї книги, так це те, що ми її брали на читання в книжковому клубі, і це таке людське, живе обговорення з іншими людьми, які помітили ті аспекти, які не помітила ти, а ти помітила аспекти, які не помітили вони. Це таке віддзеркалення і перебивання м'ячика з однієї сторони столу на інший дуже цікаво і набагато ширше розкрило для мене саму історію і її автора. Тому насправді це рекомендація взагалі по житті будь-якого читача знайти собі ще одного читача, з яким можна порефлексувати над прочитаними книгами і доповнити і розширити свої враження від неї. З такої складної детективно-трилерної історії перейти до якогось легшого жанру, а саме до моїх улюблених ромкомчиків. І я насправді довго обирала, яка книга все-таки моя улюблена у цьому жанрі, оскільки якось дуже високо я їх зазвичай не оцінюю, я їх розглядаю більше як розважальну літературу для мого настрою і для мого відпочинку, проте все ж вирішила, що саме ця трилогія для мене найбільш така лагідна і таке моє guilty pleasure перечитувати і передивлятись її. Щось я дуже довго затягнула із описом цієї книги, але це у нас усім хлопцям, яких я кохала. Перша книга розповідає у нас про Лару Джин. Вона вчиться у школі і у неї ніколи не було стосунків, проте було багато романтичних захоплень. І щоб якось вилити ці свої емоції, вона для кожного із хлопців, у яких була закохана, написала лист. І одного дня з невідомих нікому причин ці листи розіслалися до усіх її романтичних закоханостей, і їй доводиться із цим розбиратися. І для того, щоб якось оправдати свою закоханість до хлопця своєї сестри, вона починає фейково зустрічатися із одним із хлопців зі школи. Взагалі, fake dating – це дуже прикольний, на мою думку, сюжетний хід. Я люблю ромкоми із цією сюжетною лінією. І так, я знаю, що психологічно теж можна оцінити, що це про мене говорить, але тим не менш моя любов від цього не меншає. Я мушу попередити, якщо ви ще раптом не читали і не дивились цю історію, вона дуже банальна, вона дуже підліткова, вона дуже дотепна і вона така в основному ні про що, ну, про стосунки двох людей, про їхній зріст у цих стосунках, чим завершиться це fake dating, ви можете зрозуміти. Проте саме в цьому і полягає моя любов до цієї книги, саме в цьому і полягає моє guilty pleasure, в цьому такому відпочинку, в якому я перебуваю при прочитанні подібних історій і в якому я перебувала, читаючи саме цю трилогію. Це от прям такі книги, які я беру після прочитання складних, важких для мого розуміння, для мого сприйняття історій, які довго і напружено читаються, в яких потрібно розбиратися, в які потрібно заглиблюватись. Після того ромкомчики просто заходять на ура, за 2-3 дні ти їх читаєш, відпочиваєш і готовий знову братися до серйозної літератури.
До того ж, мені здається, що з головною героїнею себе дуже просто асоціювати, навіть незважаючи на те, що мені 23, а вона ще вчиться в школі, все одно вона для мене дуже рідна і весела, так ніби якась моя подруга, з якою я давно знайома. Я знаю, що у авторки цієї історії нещодавно вийшов переклад українською також іншої її серії, з якою мені теж цікаво познайомитися, але я поки вагаюся, бо чула різні відгуки, тому якщо ви читали, то підкажіть мені в коментарях, чи вона того вартує. Одним із моїх улюблених жанрів і найбільше моїх улюблених книг насправді є саме в цьому жанрі, це жанр реалізму. І, звісно ж, я тут обрала книгу Бакмана, обрала саме «Чоловіка на ім'я Уве», хоча насправді тут можна було підставити будь-яку іншу книгу цього автора. Про чоловіка на ім'я Уве я особисто можу довго говорити і можу дуже довгі і любовні серенади її оспівувати, проте це у нас історія про набармошеного чоловіка, який втрачає свою дружину, який втрачає свою роботу і, в принципі, не бачить сенсу у подальшому житті, вирішує декілька разів <laughs> покінчити своє життя самогубством, проте з тих чи інших причин йому це не вдається, і він вирушає в таку собі подорож нового віднайдення сенсу у цьому житті, і йому у цьому нам будуть допомагати і інші герої, його сусіди. Це просто прекрасна, тепла, знайома історія, яка не потребує вникнення в світ, яка не потребує якогось глибшого розуміння історії персонажів. Це реально історія про живих людей. Звісно, вони не живі, вони вигадані, але це історія про людей, які ймовірно існують по цілому світу, які стикаються з такими ж проблемами, перебувають у таких же ж ситуаціях, знають таких же ж сусідів. До того ж, стиль Бакмана дуже вдало вписується саме в такий жанр, саме в такий опис історії. Він вчить і має здатність дуже глибоко проникати в думки і в переживання персонажів, дозволяти нам проживати все те, що проживає головний герой чи головна героїня, якщо брати до уваги інші книги. І просто загалом у нього якась просто неймовірна майстерність написання речень. Я знаю, що не всім це подобається, у нього деколи такі дуже короткі речення трапляються, але просто кожне це коротке речення я готова виписувати і ліпити на стіну свою із цитатами. І до того ж Бакман – це автор, в якого я беру книгу, і я знаю, що я буду плакати. І не тому, що він якось вижимає ці сльози, чи надто напружує ситуації, а просто тому, що настільки проникаєшся його персонажами, його здатністю розкривати цих персонажів, що просто мені, як книголюбу і як плаксивій особистості, не вдається втриматися. І взагалі Бакман – це такий автор, якого я готова втулити кожній своїй знайомій людині і довго наполягати на прочитанні хоча б одного твору. Тому якщо ви не знайомі з Бакманом, що ви робите? Зупиніться. Точніше, не зупиняйтеся, йдіть в книгарню і купуйте Бакмана. Так, треба заспокоїтись, бо я, коли говорю про свої улюблені книги, надто активно починаю загоратися, дуже багато емоцій висловлювати, а наступна книга потребує мого зосередження, бо я і сама не до кінця знаю, що у ній відбувається, а потрібно розповісти і вам. Жанр у нас магічний реалізм, книга «Беззоряне Море. Книга у нас розповідає про головного героя, його звати Закарі Езра Роулінс. І одного дня в бібліотеці він натрапляє на книгу, яка його дуже захоплює. Там розповідається життя двох закоханих людей, і, зрештою, ця історія також переростає в історію його життя. Це його, звісно, дуже ж дивує, уявіть собі зустріти в бібліотеці книгу з історією власного життя. І він починає досліджувати, звідки ця книга взялася, досліджувати знаки, які на цій книзі є, і тим чи іншим чином нарешті потрапляє до таємної підземної бібліотеки, таємного клубу, а взагалі, я би сказала, навіть цілого підземного світу. Чому мені так важко описувати, про що ця книга і чому вона моя улюблена у цьому жанрі, і чому вона загалом моя улюблена книга? Так це тому, що я сама не до кінця в думках можу скласти все, що тут відбувається. Це одна із таких книг, яку ти закриваєш, але продовжуєш про неї думати ще днями і тижнями і місяцями після прочитання цієї історії. Я її читала 2 роки тому і досі деколи, коли вона трапляється мені на очі на поличках, я така: вау, як можна було це написати? Тому що загалом це історія, яка має одну конкретну сюжетну лінію, яка перебивається різними маленькими оповіданнями, історіями. І всі ці оповідання і історії, які розповідають зовсім про різних людей, зовсім про різні ситуації, про зовсім, здавалось би, різні світи, настільки вдало, тонко і прекрасно вплітаються в загальну історію, що ти просто, окрім того, що захоплюєшся самою історією, оскільки вона неймовірно багатогранна, ще й намагаєшся зрозуміти, звідки в авторки така фантазія і як вона умудрилася прописати всю цю історію настільки логічно і переплетено між собою. Як невічливо з боку моєї пам'яті було закінчитись посеред цієї емоційної тиради, але what doesn't kill you makes you stronger, тому рухаємось далі. Тож я зупинилась на тому, що окрім цієї чудесної манери оповіді нашої авторки, тут також дуже цікаво багатосторонньо пробудовані персонажі, тут дуже захопливий сюжет, тут різні сюжетні повороти неочікувані і загалом дуже якісно пробудований світ на рівні і магії, і на рівні загалом своєї структури. Проте я все ж наголошую і найбільше захоплююсь, і чому вам найбільше рекомендую прочитати цей твір, саме для того, щоб трохи заглибитись в мозок авторки і в її здатність реально пробудовувати повноцінний світ всередині однієї книги. До того ж, я знаю, що Віват нещодавно додрукував цю книгу у м'якій обкладинці, тому у вас просто нуль відмазок не послухати мене і не прочитати цю книгу. Останній жанр, який сьогодні захопимо, насправді скоріше більше як група книг, ніж як жанр, але будемо говорити про YA, про книги для молоді фактично. І, звісно ж, до цієї категорії улюбленою стає «Шістка воронів», саме ця дилогія, ну не могло відео з моїми улюбленими книгами обійтися без цієї історії. «Шістка воронів» розповідає нам про шістьох молодих людей, про шістьох поганців, які, в принципі, напевно, важко назвати їх друзями, вони би про себе так не відгукнулися, скоріше колеги, які між собою співпрацюють заради здійснення певних нездійсненних місій. Проте крізь сторінки цієї книги ми насправді зрозуміємо, що вони набагато більше і глибше, ніж просто друзі, їх повноцінно можна назвати сім'єю, але так далеко ми заходити поки не будемо. Я взагалі досить толерантна в плані читання до інших людей. Я знаю, що є книги, які подобаються мені, а іншим не подобаються. Я знаю, що книги, які подобаються іншим і не подобаються мені. Але «Шістка воронів» – це та дилогія, до якої, якщо я чую якусь критику, я її не розумію. Я просто не можу по-людськи її прийняти. І коли хтось розповідає, що ця книга йому не сподобалась, я не можу вкласти собі в голові, як це могло статися, як могли не припасти до душі і не закохати в себе персонажі, як могла не сподобатись їхня між ними взаємодія, як могли не сподобатись сюжетні рішення, пригоди, злочини, крадіжки, які вони здійснюють. Це для мене, як для читача, як для неймовірного любителя цієї історії, просто не вкладається в голові. Мені здається, що, як мінімум для мене, цю книгу робить дуже особливою той факт, що тут історія ведеться з точки зору кожного із шести головних персонажів. Тобто, яка б не відбувалася ситуація, які не були проблеми, які б необдумані на перший погляд, здавалось би, прийняв хтось рішення, ми завжди, зрештою, дізнаємося все, що відбувається з точки зору кожного учасника, зокрема. Це дозволяє поглянути на самі ситуації з різних точок зору і зрозуміти кожного з персонажів, зокрема, і глибше зануритися у їхнє світобачення, у те, як вони приймають рішення, у те, як вони будують свої злочинні плани і у те, як вони між собою взаємодіють. Мені подобається, що на сторінках цієї книги, попри такі суперцікаві сюжети першої частини і другої частини, попри ці такі неймовірно заплутані плани викрадень, насправді на цих сторінках також поступово розкривається нам все глибше і глибше кожен з персонажів. І якщо на початку цієї історії кожен з них для нас постає таким сильним, з міцною броньою персонажем, то чим глибше ми занурюємось в історію, тим більше якихось зраней, болей, недоліків цих персонажів ми бачимо, тим більше розуміємо, як вони співпереживають іншим, як вони турбуються одне про одного і як вони насправді вирішують всі складнощі, в які вони потрапляють, з думкою про кожного зокрема. Та я насправді дилогію теж читала першою, і мене це абсолютно не турбує. Тому якщо вам раптом була не цікава оригінальна трилогія, то цей приквел я вам все одно рекомендую прочитати. Якщо це приквел. <laughs> Це рахується приквелом? Що таке приквел вже? Ну що, мені пора випити трішки валер'янки, щоб заспокоїти свої емоції після розповідей про всі мої улюблені книги із 9 різних жанрів. А вам, я сподіваюся, доведеться додати хоча б одну із рекомендованих мною книг до своїх майбутніх покупок. А поки ви це робитимете, я дякую вам за перегляд цього відео. Залишайте в коментарях ваші улюблені книги у різних жанрах, будемо трохи спілкуватися. Якщо ви хочете бачити ще більше контенту від мене, можете підписатись і на інші мої соціальні мережі. Всі посилання можна знайти в описі до цього відео. Гарного вам дня, тижня і нехай ніщо не минає вас стороною. Па-па!